Вітаємо на каналі dok крапка U A. У цьому відео ми порівнюємо оригінальну моторну оливу General Motors та контрафакт. Для цього ми спеціально придбали каністру фальсифікату на відомому всім агрегаторі об'яв про купівлю-продаж, щоби наочно продемонструвати вам її відмінність від справжньої оливи. Звісно, ми розуміємо, що не завжди під рукою є зразок оригіналу, щоб із ним порівняти пакування оливи під час покупки. Проте ви точно можете ретельно оглянути пакування перед покупкою. І ще раз нагадаємо, що краще купувати оливу у перевірених місцях, щоб знизити ризик натрапляння на фальсифікат. Почнемо з дати розливу, бо для багатьох брендів це є вагомою ознакою оригінальності. Цікаво, що на обох пакуваннях вказаний один і той самий рік розливу – дві тисячі двадцять четвертий. Але нехай це не вводить вас в оману, ми завжди наголошуємо на комплексному оцінюванню оригінальності із залученням усіх можливих ознак. Зверніть увагу на якість пластику тари, шви, колір. Ось у нас дві каністри на п'ять літрів. Ліворуч підозріла, швидше за все підробна, праворуч оригінальна олива від офіційного дистрибутора. Колір каністри ліворуч темніший, праворуч світліший. Шви на підозрілій тарі грубі, кострубаті, якщо провести пальцем, можна навіть порізатися. Лицьові етикетки теж різні. Ліворуч ще попередній дизайн, вже не актуальний з дві тисячі двадцять третього року. Напис Dexos два розміщений прямо біля назви оливи. Праворуч чинний дизайн, напис Dexos два розміщений окремо. Після зміни дизайну виробник застосовує інший шрифт для оформлення етикеток. Перейдімо до голограм, якими оснащені обидва пакування. На оригіналі напис G M під певним кутом з вертикального стає горизонтальним. На контрафакті напис залишається вертикальним, як би ви не крутили каністру. Нагадаємо, що зміна напрямку напису є однією з ознак оригінальності. Ми розповідали про це у відео за посиланням угорі та в описі до цього відео. Етикетка з заднього боку на оригінальній каністрі розкривається як книжечка, при цьому міцно закріплена з двох боків і розкривається зліва направо. На підробній каністрі вона теж розкривається, але оскільки зроблена у попередньому форматі, то відкривається в іншому напрямку і закріплена тільки з одного боку. Перейдімо до кришки. На оригінальній каністрі кришка оснащена двома вусиками для відкривання і перетворення на лійку. На підробній каністрі такого немає. Зазначимо, що кришки оригінальних олив G M не змінювалися вже багато років, тож тут шахраї трохи схибили. Уважніше треба бути, панове фальсифікатори. Тепер порівняємо мірну шкалу. На підробній каністрі вона світла, але не зовсім прозора. Щоб визначити рівень наповнення тари, треба придивлятися. На оригіналі мірна шкала прозора і водночас темна, проте рівень наповнення добре видно. Нарешті дійшла черга до денця, щоб визначити дату виробництва пакування. Тільки перевертайте обережно, бо оскільки підробники на всьому економлять, пакування може протікати.
На денці оригінальної каністри добре видно вибиту позначку із датою виробництва. Вона має форму кола із цифр зі стрілочкою всередині. Ця стрілочка вказує на місяць, а рік виготовлення написаний всередині кола. На підробній каністрі позначку ледве-ледве можна побачити. Вона не чітка і року виготовлення на ній немає. Тепер ви знаєте, які ознаки мають викликати у вас підозру, що олива, яку ви збираєтесь придбати, не є оригінальною. Нагадаємо, що неякісна моторна олива може спричинити серйозну поламку двигуна, ремонту якого ви навряд чи зараз прагнете. Тож краще купувати оливу у перевірених місцях і ретельно оглядати тару перед покупкою. Підписуйтесь на наш канал, ми завжди прагнемо надавати нашим споживачам корисну та цікаву інформацію про автозапчастини і автотовари. Адже ми розбираємося в деталях.